Є багато завдань, які навіть за нулем відбуваються. Сапер це людина, яка потрібна і штурмовим підрозділам, і артилерістам, і реп-системам, тому що при виборі позицій сапер може бути і розміновувачем, тобто ми готуємо позиції для таких підрозділів, і для розвідувальних груп. Ми знайшли нерозірвану авіабомбу ФАП-500, так званий КАП. І треба його знищити. Накладним зарядом і керованим вибухом через дроти. Розмотаємо електромережу, сховаємося в окопчику і підірвемо в підходящий момент, коли всі будуть укриті. У тебе всі під землею? Так яких знайшов під землею. Вони на всі аж другі посадки вже в земляці. Всьо, тоді ми готуємося і, і підриваємо. Три, дві, одна. Ти тепер подивися, що ти народиш. <різь> Без сапера зараз складно уявити. Сили підтримки. Це не тільки мінування, але влаштування. І фортифікаційних споруд, і наведення. Переправ, насип дамб, влаштування логістики, тобто під'їздів, дороги та також загородження типу ЯОЗА або малопомітні загородження. Міна ТМ62М в металевим корпусі вага 9,5, 9,8. тратил гексоген, а бомба шкасомич. Взрывчатое вещество. Рыжается медным взрывателем. Mm -hmm. Какие являются датчиком силы. Педрыв мины происходит при наезде на цель датчик силы, Он же минный взрыватель. О, у нас был дороги, Есть темп. Есть мины, есть мины на краще. Ми зараз отримуємо ж і західне озброєння, більш високотехнологічне, ніж радянське. Хлопці перевчаються на навчальних курсах і таке інше. І порівняти теперішнього сапера з тодішнім ну, це вже є різниця. У нас на той час було, було кілька штатних боєприпасів. Зараз вони нараховують десятками. Номенклатура їхня. Тащі колики, виходить, все-все-все отой ящик. Працюємо з думкою про якомога найбільше збереження особового складу. Наш екіпаж НРК проводив мінування і при наступному виїзді побачили так званого Ждуна. Ждун це безпілотний комплекс. Він для того, щоб не втрачати заряд батареї, сідає на землю і очікує на свою жертву. На той момент. Жертву він собі обрав автомобіль сусіднього підрозділу з особовим складом. От тому наші хлопці вирішили пожертвувати НРК і прямо переїхали з Дуна відбувся вибух. ми, звісно, втратили, але тим самим зберегли сусідній підрозділ від втрат особового складу. Застосування горинича. Коли треба зробити швидкий прохід для якихось певних дій. У в наш час ми всі маємо розуміти, що помилка може коштувати дорого і не тільки особисто, а й для побратимів. Тобто ми всі не маємо права помилятися. А сапери особливо, тому що зазвичай сапер це людина, на яку покладено певне завдання. і Якщо вона зробила помилку, більшість варіантів, що загине, а за собою затягне ще й не виконання бойового завдання. Основна ще з мрій, хто хто повертається, це зв'язатися з рідними. Тому що зазвичай вихід туди це не один день і не два. Бувають хлопці по два тижні, і по два місяці, де зв'язку з рідними і близькими нема. То я думаю, що це, мабуть, основне з бажань людей, які звідти повертаються, а потім все інше.